З надією у небо я дивлюся, шукаю образ Богородиці на нім, щоранку і щовечора молюся і прошу захисту небесного усім. Царице, матінко, покрий нас омофором, заступнице, нам віру укріпи. Багато хто пішов увись дозором, бо ми б'ємось із силою пітьми. Молись за нас, пречиста, Мати Божа, ти завжди поміж нас і Дух Святий. Ми віримо, що ти нам допоможеш свій хрест донести у цей час тяжкий. Ми просимо за тих, хто у окопі, за тих, хто в літаках і на броні, хто у підвалах або просто на роботі, поранених і вбитих на війні. Благослови, царице, Збройні сили, нехай в підтримку будуть небеса, про це ще козаки просили. І віра наша й нині не згаса.